Всім привіт! Радий всіх вас сьогодні бачити. Давайте я представлюсь. Мене звати Андрій, я в компанії IBM останні 11 років відповідаю за напрямок кібербезпеки. Також зі мною Віталій Воропай, він останні 7 років, здається, відповідає за напрямок кібербезпеки по моїх підрахунках, хоча, може, він мене виправить. Сьогодні у нас дві презентації, присвячені саме цій тематиці і не тільки. Ми трошки вирішили розширити контекст. От тема кібербезпеки дає про себе знати, щось не так із підключенням, але я думаю, що ми повернемось до норми. Тож, вітаю всіх вас на сьогоднішньому заході. Я сподіваюся, ви дізнаєтесь сьогодні дійсно щось нове, тому що я дуже багато бачу знайомих облич. Я намагався принаймні прибрати з презентації все зайве, те, що показував минулого разу, і плюс додав інформацію про технології, про які ви, можливо, до цього не чули. Якщо у вас виникають питання по ходу презентації, будь ласка, задавайте, тому що або Віталій, або я, точно ми вдвох на ці питання зможемо відповісти. Ну і перед початком, хто займається кібербезпекою взагалі в повсякденній роботі, підніміть, будь ласка, руки. Нікого є. Ага. Супер, супер. Добре, то, в принципі, Віталій, ви можете вийти, вам буде не цікаво. Всім іншим, ми сподіваємось, вам буде інтерактивно, цікаво, і ви дійсно щось нове дізнаєтесь. Почнемо з того, що історія IBM з точки зору кібербезпеки почалася 2013 року, і в Україні якраз ми з 2013 року почали перші впровадження наших технологій. І, мабуть, що всі з вас чули про платформу QRadar, і не тільки, да, це, мабуть, є найбільш розповсюдженим SIEM рішенням наразі на ринку України, і інженерів по ньому там сотні людей ми навчили. Я сподіваюся, що років 10 ми цієї традиції будемо дотримуватись. Але що цікавого змінилося взагалі в IBM і як це вплинуло також і на технології кібербезпеки, це наші підходи до роботи в проєктах і до ліцензування. Тобто зараз у нас немає, скажімо так, якихось мінімальних фактично параметрів по початку роботи з IBM з точки зору security. Тобто, якщо компанія готова інвестувати там в безпеку декілька тисяч доларів на рік, там, наприклад, 2-3 тисячі доларів, то навіть за ці суми вони вже можуть, ці компанії, впроваджувати в себе технології IBM. І це не жарт. У нас є невеликі стартапи, є компанії-розробники, які платять нам декілька тисяч доларів, використовують системи, які, ну, скажімо так, паралельно впроваджують величезні організації, ентерпрайзи в Україні, платять за це там сотні тисяч або іноді там навіть мільйони. Тому зразу хочу сказати, що мінімальний поріг входу у нас далеко це не сотні, навіть не десятки тисяч, а по фактично по кожному напрямку безпеки, про які я сьогодні буду говорити. Я завжди трошки розповідаю про історію, і тут піде мова про невеликий музейний експонат, який навіть у мене є вдома. Це цікава машинка, називається IBM Selectric. Вона провела свого часу, призвела до революції в сфері друкарських машин. Чому? Тому що у ній, наприклад, можна було на порядок швидше друкувати за рахунок того, що був не ударний механізм, а був типу як м'ячик для гольфу, який крутився, його можна було за 10 секунд поміняти на інший і замінити там, я не знаю, шрифт типу з IBM Plex Sans на, я не знаю, на Times New Roman чи ще якийсь інший, який потрібен. Да? Їх ми продали близько 13 мільйонів штук, і також вона стала шаленим проривом з точки зору індустрії, індустріального дизайну і відношення людей до IT-технологій в цілому. Її спроектував і намалював Еліот Нойес, це шеф-дизайнер колишньої IBM. І, скажімо так, він відповідав за те, щоб змінити сприйняття звичайних людей нашого світу, нашого айтішного світу, да, те, як люди дивляться на IBM, на інші IT-компанії. Він трошки перемалював навіть там дизайн наших офісів, мейнфрейму, намалював нову штаб-квартиру, R&D-центр. Да, і це машинка приклад прекрасної історії. І зараз насправді user experience і взагалі дизайн для IBM, ну, це дуже важливий момент. Якщо ви подивитесь на наші оновлені продукти і технології, то це далеко не те, що було раніше в IBM. Це дійсно рішення, з якими зручно працювати, і це рішення, які ефективно виконують свої задачі. Ну, одним із прикладів ефективних рішень, мабуть, є IBM Q. Хто чув про квантові комп'ютери, що IBM цим займається? Так, дякую. Із цікавого, IBM Q – це цікаво, да, це інноваційно, але, ну, дуже мало use cases, правильно, до застосування. Тобто ніхто не знає, що з ними, в принципі, робити. Що IBM зробив цього року? Ми запустили оновлену версію Qiskit. По суті, це як SDK-платформа для розробників. До речі, в Україні є розробники, які працюють з IBM Q, і вони пишуть під нього кастомний софт, а, наприклад, для тестування там певних, наприклад, гіпотез чи моделей. І вони роблять це достатньо ефективно. Але ми випустили новий Qiskit, і туди, як ви думаєте, що ми туди додали? Що зараз в тренді? Що зараз додадуть? Так. І насправді це спростило роботу. Чому? Тому що Code Assistant, він дозволяє писати код і простіше розуміти так use cases, які можна впроваджувати на IBM Q. Тому що ми вважаємо, що там за наступні 5 років буде шалений просто прорив в використанні квантових технологій, в тому числі і їх, ну, з одного боку, і гарний вплив, і негативний вплив на сферу кібербезпеки. Наприклад, уже цього року, в четвертому кварталі, ми випустимо концептуальну платформу на базі IBM Guardium, яка буде відповідати за Quantum Safe Cryptography. Тобто ми будемо забезпечувати і консалтингом, і програмним забезпеченням для того, щоб будувати, скажімо так, криптографічні платформи стійкі вже для проти атак на базі квантових машин, які використовують в себе або квантові машини, або обчислення, які використовують, знову ж таки, логіку квантових машин. Із цікавого, що ми також запустили цього року, це watsonx AI платформа на базі RHEL AI. Хто знає, що IBM взагалі займається великими мовними моделями, штучним інтелектом? Чули. Я хочу сказати просто невелику відмінність. А хто чув останню презентацію від Apple про AI, який можна тепер використовувати в себе локально там на айфоні чи на... Чули. І коли ми працюємо з OpenAI, наприклад, да, з ChatGPT, то всі питання, які ми задаємо, да, і всі відповіді, які ми отримуємо, вони, ну, якби нам не належать, вони обробляються в хмарі Microsoft. І те саме стосується корпоративних даних. Якщо ви, наприклад, хочете створити свою власну мовну модель, велику мовну модель, або використовуєте існуючу з якоїсь хмари, наприклад, того ж самого Microsoft, то дані, на яких ви будете їх вчити, вони, ну, перестають бути вашими, да, вони перестають бути якоюсь конфіденційною інформацією, тому що до них потенційно може отримати доступ провайдер, да, чи розробник цієї великої мовної моделі. IBM цього року запустив RHEL AI, тобто Red Hat OpenShift AI, із вбудованим watsonx. Да, тобто це готова платформа для створення, використання, тестування і забезпечення безпеки великих мовних моделей, яку ви можете розгорнути у вашій внутрішній інфраструктурі або, наприклад, у вашій хмарній інфраструктурі, да, якщо ви орендуєте хмару будь-якого провайдера. І ви будете нести відповідальність, і ми дамо вам інструменти і для захисту даних, і для тренування цих моделей. І це величезна відмінність взагалі IBM від інших компаній, які присутні на ринку AI чи великих мовних моделей, тим, що ми даємо вам можливість не просто створити там, наприклад, чат-бот, да, а й захистити дані, на базі яких він вчиться, і захистити його, в принципі, самі моделі від компрометації. Ще з цікавого, мені здається, що на минулу подію це не було ще анонсовано. Не так давно ми придбали компанію HashiCorp. Я думаю, що про HashiCorp чули багато з вас, тобто їх платформа Terraform для управління гібридними інфраструктурами. У них дуже цікавий стек технологій в сфері кібербезпеки, і ми очікуємо, що вже з наступного року ці технології будуть доступні в Україні через, ну, наших партнерів, через наших дистриб'юторів, через наш канал. І продовжуючи тему управління гібридними інфраструктурами і хмарами, я трошки відійду в сторону, оскільки мені ця тема персонально дуже цікава, і я сподіваюся, що вона зацікавить всіх вас, це витрати на хмару. От хто з вас вважає, що ви забагато витрачаєте взагалі на хмару? Підніміть руки вашої організації. Окей, ну, зато чесно. Компанія IBM, вона постійно проводить дослідження, і Ми використовуємо також дослідження сторонніх організацій та, звичайно, прогнозування витрат на 180 мільярдів доларів на цей рік на хмару глобально. Але в той же час з використанням мовних моделей, да, скажімо так, рівень контролю за використанням ресурсу, він зменшується і збільшується навпаки навантаження, і збільшуються кости. При цьому 30% в середньому ресурсів вони не використовуються. Да? Це як неефективне, я не знаю, сортування там в кінці кінців сміття чи просто перевитрати на те, що ви не використовуєте в своїй роботі. І декілька років назад компанія, яка називалась тоді Apptio, зараз це IBM Apptio, вони розробили концепцію FinOps, це Financial Operations, тобто це концепція максимальної ефективності і прозорості для контролю витрат за хмарними і локальними інфраструктурами, коли фінансовий директор розуміє, який сервіс, наприклад, скільки коштів, да, він вартує там вашій організації, чи можна на це якимось чином зекономити, чи можна щось заресайзити, чи можна змігрувати в хмару, наприклад, іншого провайдера, я не знаю, з AWS переїхати в Oracle, і чи буде це фінансово, наприклад, ефективніше, ніж зараз це використовується. І в той же час IT-команда буде отримувати рекомендації, як це зробити, наприклад, правильно. І після приєднання до IBM, та компанія Apptio, по суті, це є зараз частиною підрозділу програмного забезпечення IBM. І цього року у нас був запущений концепт буквально місяць назад, який називається IBM Cloudability. Це, по суті, такий невеликий bundle, який складається з двох платформ. Це Apptio, який відповідає за оцінку ваших витрат на хмару та і ефективність цих витрат. Та, причому заключення достатньо у даної платформи точні. Але окрім оцінки і отримання рекомендацій, ви можете ще автоматизувати процес ресайзингу. Тобто додатковим модулем є платформа Turbonomic, яка відповідає за напрямок Application Resource Management, тобто управління ресурсами. Якщо, наприклад, у вас там, я не знаю, перед Новим роком чи перед якимось святом збільшується навантаження на ваші додатки, да, звичайно, їм там потрібно додати більше контейнерів, більше віртуалок, звичайно, кости виростуть. Але як тільки сезон там закінчується піковий, вам потрібно зробити downsizing. Так от Turbonomic дає можливість це зробити автоматично або використовувати, наприклад, якісь дешевші, там, наприклад, диски чи дешевші процесори і давати ці рекомендації, да, під кожен сервіс, під кожен додаток, який у вас використовується. І цим самим, да, зекономити на хмарі. Тобто для <clears throat> рівня, наприклад, там, фінансових директорів, чи хто відповідає за витрати, у них є повне бачення, який сервіс, там, хмарний чи локальний, тягне за собою найбільше витрати.
Команда IT, да, люди, які відповідають за адміністрування, вони бачать, яку машинку можна перенести з одного кластера в інший, наприклад, в яку хмару краще змігрувати, чи взагалі можливо потрібно мігрунути там певні сервіси в локальний дата-центр. Тобто платформа безперервно оцінює перформанс і дає рекомендації, тобто або по підвищенню кількості ресурсів для того, щоб сервіс був завжди доступний, або по зменшенню кількості ресурсів для зменшення, звичайно ж, витрат. І це все зав'язується на безперервний процес, да, і за рахунок цього платформа підвищує ефективність десь, ну, до 30% можна зекономити щорічно. Але найцікавіше, що ось цей bundle IBM Cloudability, та, тобто ця FinOps платформа, вона дуже прогнозовано сайзиться. Тобто, якщо у вас використовується і вам потрібно управляти тільки хмарними сервісами, да, і забезпечити повний цикл ось цієї такої FinOps концепції, то просто вона <clears throat> для вашого розуміння ліцензується по об'ємах ваших витрат на хмару. Да, і просто в певному відсотковому еквіваленті ви за неї платите. Тобто, якщо, наприклад, ви платите 2 роки, 2% економите там 20, чи навіть платите там 4% економите 10, все одно ви показуєте економію, і плюс ви зменшуєте навантаження на, там, наприклад, IT-команду, на адміністраторів, які відповідають там за адміністрування хмари чи адміністрування там якихось віртуальних машинок чи контейнерів. Да. Тому я дуже рекомендую вам звернути увагу на всю Cloudability платформу, яка складається з Apptio і Turbonomic, і звертайтесь до будь-якого IBM-ера, кого знаєте, за тестуванням. Тому що ця платформа доступна для тестування і, <clears throat> скажімо так, там якихось обмежень таких специфічних навіть по ній немає. Повертаючись до теми безпеки, мабуть, я б хотів би задати питання, кому взагалі оця платформа Cloudability зацікавила? Можете підняти руки, щоб... Клас, окей. Приходьте, я думаю, що колеги із IBM з інших юнітів допоможуть з тестуванням. Повертаючись до безпеки, ми вже давно сфокусовані на декількох там наступних концепціях. Це простота, це доступність, це ефективність і відкритість до інтеграції із зовнішніми платформами, зовнішніми системами. Тобто ви прекрасно маєте розуміти, що у вас не має бути все від IBM для того, щоб впроваджувати наші рішення у сфері кіберзахисту. Багато людей не, скажімо так, не працює з кібербезпекою свою кожного дня, як я бачу, що не підняли руки. Тому, можливо, вам буде цікаво пройти курс українською, він повністю перекладений. Це основи кібербезпеки. Він абсолютно безкоштовний, вам просто треба IBM ID мати, тобто це може бути ваш корпоративний аккаунт або якийсь приватний поштовий аккаунт, да, і його перевели українською. Насправді дуже цікавий курс, я дуже рекомендую його прослухати, тому що він від баз, від основ кібербезпеки переходить до таких уже цікавих там тем, як мережева безпека, да, соціальна інженерія, що таке криптографія, там, безпека даних і таке інше. Тому рекомендую цей курс прослухати, знову ж таки, він абсолютно безкоштовний. Ну і просто нагадую, що якщо ви співпрацюєте з якимись вищими навчальними закладами, то для них у нас все програмне забезпечення абсолютно безкоштовно. Тобто студенти можуть там з викладачами у своїх лабораторіях розгортати наші всі системи безпеки і не тільки, навчатися, проводити лабораторні, там, читати лекції. Тобто все, що їм треба, перейти за лінком, зареєструвати домен університету і все. Далі вони працюють, вчаться і виходять уже на ринок із якимись готовими індустріальними знаннями і досвідом. Ще з цікавого, у нас є окремий підрозділ IBM X-Force, який займається дослідженнями. Тому, якщо ви не підключилися ще до МІСП платформ державних суб'єктів кібербезпеки, підключайтесь, тому що у них є аналітика від X-Force. Україна – це наразі єдина держава в світі, яка цю аналітику отримує абсолютно безкоштовно. І ми цим дуже насправді пишаємося, що команда IBM X-Force пішла на цей крок. Тому підключайтесь до того суб'єкту, який ви знаєте, там, скоріш за все, дослідження. Доступ до даних від IBM X-Force у них вже є. Ну і продовжуючи тему хмари, продовжуючи тему квантових комп'ютерів, звичайно, можна зробити невеликий підсумок, що ми постійно змінюємось. Тобто бізнес змінюється. Звичайно, було просто якби захищати інфраструктуру, якби у нас не було ніяких зовнішніх, там, наприклад, сервісів, не було людей, які працюють там віддалено і таке інше, але насправді це вже такі, скажімо так, ідеальні просто були б ситуації, тому ми маємо ці зміни приймати. І однією з концепцій, яку ми хотіли презентувати сьогодні, це оцінка поверхні атаки від IBM Randori. Тобто декілька років назад ми приєднали до себе Offensive Security команду, яка дозволяє на себе дивитися якби з боку зловмисника, використовуючи тактики, техніки, тобто все, що використовують зловмисники звичайні, але у форматі єдиної платформи презентованих результатів там через веб-інтерфейс. Ну і ми допомагаємо ще розставити пріоритети при цьому, що є більш проблемним, що є менш проблемним. В Україні ми вже таких асесментів або оглядів поверхні атаки провели більше 100, мабуть, за останні півтора року, і результати різні. Да, десь гарні результати, десь дуже погані результати по знайдених нами ресурсах, вразливостях. Але що я хочу відзначити, ми жодного разу не були поміченими в наших активностях, ми жодного разу не згенерували там додаткове навантаження на інфраструктуру, ми сканували величезні банки, державні організації, телеком-компанії.
І при цьому показували всі проблемні точки, тобто з точки зору зовнішньої поверхні атаки, як зловмисники можуть проникнути. Це зазвичай, наприклад, не пропатчені там застарілі веб-сервери там 2012 року, мережеве обладнання не оновлене, я не знаю, там якісь Cisco, чекпоінти, F5, які не оновлювали, знову ж таки, там 5 або більше років. Навіть IP-телефонія, інтерфейси управління, знову ж таки, не пропатчені. Ми це все збираємо, показуємо, ну і далі у вас є час для того, щоб це все прибрати з інтернету, для того, щоб це не було скомпрометовано, якщо воно не скомпрометовано було ще до цього. Така активність, знову ж таки, у нас називається оцінка поверхні атаки, тому якщо вам цікаво отримати ось такий звіт, тобто ми надамо повну інформацію по всіх ресурсах, по всіх сервісах, по відкритих портах, програмного забезпечення, якщо ми зможемо точно виявити, що там працює. Да, і все, що треба зробити, просто мені відправити з вашого боку листа на мій емейл, тільки з офіційного аккаунту, не з Gmail, бо нам заборонено проводити сканування там сторонніх ресурсів. Тому можете просканувати QR-код, відправте мені запит, і там за пару тижнів ми вам покажемо результати роботи цієї платформи. Як приклад, що ми можемо знайти, і ми знаходили там частенько, це якісь, наприклад, інстанси баз даних, часто там, ну, скажімо так, чомусь доступне з зовнішнього світу MariaDB, Oracle база даних, да, яка дозволяє до себе підключитися. Ну, але принаймні ми зможемо мінімізувати ось такий кейс, як було в Бразилії, коли інформація про всю популяцію, да, всіх жителів Бразилії була доступна в інстансу Elastic, здається, в AWS. Да, тобто, якщо у вас щось таке ми знайдемо, то принаймні ви будете проінформовані. Продовжуючи тему захисту даних, то якщо ми повернемось взагалі там років на 10 назад, то ми принаймні розуміли, де ці дані знаходяться. Тобто зазвичай найбільш чутливі дані, вони знаходились в наших базах даних, в інфраструктурі, до них мали доступ там тільки певні люди через додатки, які працюють в нашій внутрішній інфраструктурі. Доступ до цих додатків, знову ж таки, мали люди, які працюють в нашій всередині мережі. Зараз це все змінилося. У нас є купа SaaS-них сервісів, де так чи інакше циркулюють якісь sensitive, такі чутливі дані. Ми, в принципі, використовуємо хмару для обробки даних. Ну і, до речі, хто чув про інцидент із Snowflake, тобто це хмарний сервіс для збереження, для аналітики, що їх скомпрометували, і тепер в кожній компанії там просять, ну, в середньому, здається, по 5 мільйонів доларів.
Ні, не чули? А, чули. Так, цікава історія, проте і вона нас вчить тому, що навіть якщо ми зберігаємо дані в хмарі в надійного провайдера, все одно, скажімо так, відповідальність за безпеку цих даних несемо ми з вами, да, і за аутентифікацію користувачів також несемо відповідальність саме ми з вами. І про цю тему розповість, до речі, на наступній презентації Віталій. Так от, для того, щоб захищати дані, які розпорошені по локальних, по хмарних інфраструктурах, потрібно для початку знайти, де вони знаходяться. І <clears throat> у нас для цього є окремий напрямок, який називається Data Security Posture Management. Це є частина нашого портфелю по захисту даних. Що він дозволяє робити? За рахунок інтеграції через API або через використання облікових записів, ми шукаємо певні типи даних в хмарних ресурсах або, наприклад, SaaS-додатках. Якщо SaaS-додаток, наприклад, ми знайдемо, чи не передають там часом, я не знаю, там розробники чи взагалі якісь колеги, які спілкуються між собою в чатах відкритих, я не знаю, там дані, наприклад, там персональні <clears throat> ідентифікаційні коди, да, наприклад, або дані платіжних карт і таке інше. Якщо це просто хмарні ресурси, то ми подивимось на файлові сховища, ми подивимось в бази даних, чи немає там, наприклад, якихось, знову ж таки, конфіденційної інформації, чи немає там якихось токенів, ключів, паролів і такого іншого, і всю цю інформацію звізуалізуємо. Наступний етап – це візуалізація того, хто до цих даних має доступ. Тобто, наприклад, якщо у вас розгорнута в хмарі там ракова база даних, і до неї через API йдуть звернення від зовнішніх сервісів, то, ну, принаймні, ви знаєте, що у вас там цих API 2, да, вони задокументовані. Можливо, є ще, да, якісь зайві сервіси, які звертаються до бази даних. Ми це все звізуалізуємо і покажемо, що, в принципі, там з першими двома API все окей, третій API, ну, він може мати якісь надлишкові права, наприклад, і вичитувати більше інформації, ніж потрібно. Тобто ці ризики ми також вам продемонструємо. А також ми надамо рекомендації по тому, як зменшити ризики. І тут дуже цікаво, що це будуть або готові скрипти, да, наприклад, під хмару AWS, чи готові скрипти під Terraform HashiCorp, да, тобто що потрібно зробити, щоб змінити конфіг. Ну і безперервний моніторинг переміщень даних. Тобто, якщо у вас обробляються дані, я не знаю, там громадян Євросоюзу, і у вас є декілька в AWS там інстансів, там, наприклад, в США, в Європі, то бажано, звичайно, щоб дані з Європи не передавалися в Сполучені Штати Америки чи будь-яку іншу локацію, то моніторинг таких переміщень ми, звичайно, теж забезпечуємо. Але найцікавіше, що це є частиною, знову ж таки, портфелю з безпеки даних від IBM Guardium, і таку саму активність ми можемо, в принципі, провести для вас теж безкоштовно. Тобто там потрібно підключатись до хмарних акаунтів. Якщо ви готові це зробити, то можна на місяць оформити вам пілотний проект, просто знову ж таки відправте запит, і ми з Віталієм поділимося з вами інформацією. Тобто, ну і всі результати, всі звіти, вони у вас будуть, тому що саме ви будете адмініструвати цю платформу, ну і далі там виконувати дії для інтеграції з вашою хмарою. Звичайно, ну це вже ми пропустимо, тому що я на цю тему говорив достатньо багато сьогодні, про AI, про великі мовні моделі. Але це приклад, до речі, дослідження по ChatGPT 3.5 від Google DeepMind, тобто як отримати дані, на базі яких велика мовна модель вчилась. Да? Там, повтори просто нескінченну кількість разів певне слово. Да? Тобто це відомий достатньо вже кейс, він, здається, був опублікований POC ще в листопаді чи в грудні минулого року. Але це яскрава демонстрація того, що вразливостей, да, з імплементацією великих мовних моделей і використання їх для бізнесу, їх кількість буде тільки рости. І для забезпечення їх безпеки, даних, які ви туди там використовуєте для навчання, для захисту самої моделі, да, ми рекомендуємо використовувати технології Guardium. Тобто це платформа для повного комплексу захисту структурованих і неструктурованих даних. І також у нас буде анонсовано Guardium окремий, Guardium for AI. Тобто це технологія, яка заточена на захист AI і великих мовних моделей, тобто це буде цілий такий suite. Але довго на ньому зациклюватись не буду і поговоримо трошки про бекапи. А сьогодні про бекапи хтось говорив? Ні? По залізу не було? Окей. Добре, тоді ми трошки допоможемо Сергію Костенко з історією про бекапи. Найбільша проблема під час ренсової атаки, до речі, ми бачимо, що останнім часом під час атак і успішних зловмисники вже не так сфокусовані на саме вивантаженні даних і потім шифруванні даних, наприклад, всі, які знаходяться в інфраструктурі, як потім на перепродажі цієї інформації. Але, звичайно, ренсові атаки нікуди не діваються, і вони будуть продовжуватися ще дуже-дуже багато, я думаю, років. І тут дуже важливу роль відіграють бекапи. Чому варто поглянути на системи збереження даних від IBM для збереження найважливіших даних і для бекапування найбільш найважливіших даних? По-перше, тому що у нас в нових флеш-системах вже є Ransomware Detection, такий pipeline, тобто наші нові FlashCore модулі дозволяють на основі аналізу цих операцій input-output, да, які відбуваються безперервно на системах збереження даних, виявляти аномалії і реагувати на, наприклад, інциденти, пов'язані з шифруванням. Да, тобто це є аномальною активністю. Далі за рахунок більш поглибленої аналітики на Storage Virtualize і інтеграції, наприклад, SIEM-платформи і SOAR-платформи, ви зможете виявити на рівні там системи збереження даних, що йде шифрування дисків, що потрібно на це зреагувати, і потрібно вже запустити там процес відновлення, тільки щоб бекап був дійсно живий, да? А бекап теж не був там, уже не містив в собі семпли ransomware. Тому ідея наступна – це використовувати комбінацію із декількох технологій, а саме концепцію IBM CyberVault, тобто це наші FlashCore, це IBM Storage Sentinel і, звичайно, платформи для оркестрації і виявлення інцидентів. Якщо вас цікаво, наприклад, вам послухати більш детальну презентацію і концепцію, як це працює, то можна попросити колегу нашого Сергія Костенка, він покаже навіть живе демо, як система реагує і як система відновлює дані, тобто саме з того бекапу, який є насправді актуальним, а не зашифрованим, або не містить, наприклад, семпли ransomware атаки. Ну і наостанок, мабуть, тому що я вже достатньо довго, мені здається, говорю це, хочу нагадати про наші, ну, класичні технології в сфері кіберзахисту, а саме це SIEM-платформа IBM Security QRadar, яка в Україні є найбільш розповсюдженою як в державному, так, мабуть, і в приватному сегменті. І SOAR-платформа – це платформа, яка дозволить вам побудувати процес реагування на будь-який інцидент. Тобто не тільки на інциденти, пов'язані з кібербезпекою, а будь-що. Це може бути, я не знаю, там, ну, не знаю, спроби, наприклад, там, крадіжки даних ваших клієнтів, чи якісь фінансові, наприклад, транзакції шахрайські. Тобто в SOAR можна побудувати фактично будь-який workflow під будь-який сценарій, в тому числі і фізичної безпеки. Да, ну і, як я вже казав, це все дуже круто ліцензується. Це ми оновили параметри ліцензування, тому починаючи там від декількох тисяч доларів на рік, ви фактично будь-яку з цих технологій можете в себе використовувати. На цьому, мабуть, у мене все. Я розумію, що інформації багато, але сподіваюся, що ви дізналися щось нове про IBM. І якщо у вас виникатимуть питання, то ви знаєте завжди, до кого звернутися. На цьому, можливо, хотів би запитати у вас, можливо, якісь є питання, уточнюючі з вашого боку.